Всім привіт! Я знайшов м, ще одного росіяна. М. Він називається Re ball. Давайте подивимося канал і розберемо, як він хейтить теж Юабол. Показую я вам його канал. Ось. Ось. Що він такого зробив? Він просто любить якогось юа... Ой, гру бола і просто копіює, не копіює у нього ролики, а його хейтить. Це москаль оголошує всім війну. Дивіться на наступний ролик. На перший. Юа бол клоун, а рубал топ. Юа бол топ, а ти клоун. Запам'ятав? Клаб зубов. Не, спасибо, я не буду дивитися російські відео. Що? М, Це, мабуть, битва з Ф'юрі, не з Ф'юрі і Усіком. Давайте зробимо на наоборот. Ти що? Я тобі дам, Крістіан. Отак. Айдол. Перестань! Приберіть росіяна звідти! Приберіть! Да! Ні, він мене почне хейтити. Зупиніть цей канал. Що? Ваш лабо клон рубол топ. Ти запам'ятав? Юабол топ, ти клоун. Так. Оце битва москалів проти українців. Це москалі, а і тут українці. Так. Далі.
Ого! Цей ролик просто. Все, ролики закінчилися. Давайте ще ці ролики подивимося. Перший ролик це U A Ball Клоун. Що там? Клоун. Ти сам клоун, запам'ятав, ти сам клоун. Далі. Рубол уничтожає Юабола. Та він плагіатор у нього. Пам'ятав, що він плагіатор. Тепер знову те саме відео, але те саме відео, те саме наз- назва. Добре. Що можу сказати про цей канал? М. Давайте-ка подивимося коментарі. Крінж. Дякую, що це написала. Дякую цій каналі, що вона це написала. Наступний коментар цього. Вот імена. Клоун. Так, відповіді давайте подивимося. Ты про себя. Ты не про себя. Пиши на русском, а то на свинском не понимаю. Так вы на свинском говорите. На русском говорю, а ты, с- а ты свинском говоришь. Да не. Наступний. Ну, один комент. Смайлики. Дякую каналу, що вона написала. Давайте ми напишемо коментарі. Перестань напишемо. Перестань. Дурень. Перестань, дурень. Ти тупий. Москаль. Ти тупий москаль. Так, напишу. Ти тупий москаль. Все. Це тупий москаль, який можна запам'ятати. Це просто тупий москаль, який просто любить любов плагіатора Юабола. Да. Ну, це цей канал просто любить вбивати українців, а також все. А на цьому я прощаюся з вами. Да, прощаюся, тому що ми розберели цей канал і будемо розбирати його з підписниками та друзями моїми. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Я з вами прощаюся.
Наступний ролик буде побажання Новий рік. Нов... Новорічне побажання буде, да, буде новорічне побажання. Всім, всім пока, до побачення. Чекайте наступний ролик завтра.